Так, теж розповсюджене питання, кому потрібні ваші фотографії, хто і навіщо буде їх купувати та як взагалі використовувати. Є насправді купа варіантів. Наприклад, якщо ваше фото куплять, то потім ви можете знайти його десь на рекламі, на банері, можливо, на якомусь веб-сайті, на упаковці, для статті якоїсь, блогу, можливо, в соцмережах, там, де щось продають чи про щось пишуть. І логічне питання, яке задають, навіщо взагалі купувати фотографії, якщо можна скачати просто з Гуглу? Ну, тому що це незаконно, не можна просто скачувати фотографії з Гуглу і публікувати їх у своїх статтях чи інших доробках, тому що всі фотографії або ілюстрації мають авторське право, тобто ваше, людини, яка зробила це фото. А тепер поговоримо про те, скільки ви можете заробити на фотостоках та за скільки ваше фото можуть купити. Ось, наприклад, я дивлюсь на Shutterstock як покупець на своє фото, яке я, до речі, зробила на телефон, і його прийняли. І тут є декілька варіантів ліцензій, стандартна і продвинута. За стандартну ліцензію ось такі ціни. І тут покупець має обмежену кількість різних можливостей, як і скільки разів може використовувати це фото у своїх комерційних цілях. І є продвинута ліцензія, і тут вже набагато вищі ціни. Потім від цієї суми ви можете отримати від 15 до 40%. При цьому, чим частіше ваше фото будуть купувати, тим більше ви будете за нього отримувати. Зараз я показую статистику своїх фото, тобто, наприклад, за ось це фото з собачками я отримала 25 центів, а ось цю фотографію з пилюкою скачали 76 разів, і всього я отримала 11,54 долари.